Тим часом сили оборони продовжують далекобійні атаки по стратегічних об'єктах в глибині території Росії. Так, другу ніч поспіль, мешканці Саратовської області повідомляють про вибухи в районі міста Енгельс. Саме тут знаходиться авіабаза, звідки для ударів по Україні вилітають бомбардувальники Ту-95. Факт нічний уражень цілий в районі Енгельса підтвердив напередодні командувач сил безпілотних систем Роберт Мад'яр Броуді. На тему спроможності працювати в такому темпі, а можливо і посилювати наші далекобійні удари по, по території Російської Федерації, поговоримо з Іваном Усом, головним консультантом Національного інституту стратегічних досліджень, кандидатом економічних наук. Я вас вітаю. Вітаю вас, пане Назаре, також вітаю всіх глядачів. Знаєте, я читав якось напередодні колонку видання The Guardian, Там автори пишуть про те, що Путін ну, може залишитися у безвиході це стосовно економічно-фінансового стану російської економіки, якщо відмовиться від мирного плану, від мирних пропозицій цього треку ну Трампа безпосередньо, так якому ми зараз всі рухаємося разом з європейцями українців, маю на увазі. Але mm. якого скажімо так, фактору або сектору. Російського життя це може стосуватися, все ж економічного там фінансового чи знову ж таки політично-ізоляційного. Як це в принципі от поєднати, наприклад, те, що з одного боку є чимало санкцій, з іншого ну, від європейців і американців тих самих з іншого боку, він налагоджує тісні зв'язки з такими великими державами, як Індія, з нарядромоді зустрічається, домовляється там про оборонну співпрацю в царині ВПК. Ну і таких треків можна знайти чимало. То про яку безвихідь тоді говорять з. Гардіан, якщо Путін не погодиться все ж таки завершувати цю війну або б да, хоч заморозити фронт. Ну, по перше, те, що Путін говорить, що в нього там є успіхи на східному напрямку, це радше на це, бажано задійсне, тому що на це був присутній в індійському медіапросторі минулого тижня. І там під час дискусії, там же в Індії дуже з помпою зустрічали Путіна, але журналісти казали, що слухайте, що нас турбує, коли Росія говорить, що ми хочемо мати таке ж безмежне. Співробітництва з Індією, як з Китаєм, тому що у Індії з Китаєм далеко не ідеальні стосунки, і кажуть, нас більше лякає ваше співробітництво безмежно з Китаєм, бо тут як то кажуть, у разі конфлікту на чиї стороні ви будете. Що стосується до речі, Китаю, то також ситуація далека не ідеальна, тобто Росія любить казати, що ось що ми, як то кажуть, переорієнтувались тепер на схід або глобальний південь, можемо так називати. Але фактично ця ситуація призводить до того, що Китай, бачачи, що в Росії немає іншого варіанту, як співробітничать з ним, починає грати в ру, де в питаннях торгівлі. Постачання варніше товарів до Росії вони є монополією, тобто продаємо по тим цінам, по яким ми вам скажемо, бо у вас альтернативи немає. А в зворотньому напрямку це включається так звана монопсування, коли не ви, як продавці, говорите нам по яким цінам ви на продаєте, а ми, як покупці, вам говоримо цю ціну. І фактично, зараз ось останні дані, наприклад, щодо листопада. Що Росія суттєво не до надходжень від нафтогазової сфери, там, якщо раніше казали, що Росія може на місяць заробляти півтора а, мільярди рублів, зараз це пів втричі менше, чому тому, що ціна середня продажу нафти російською була 44, Здається, 6. нагадую, що навіть стеля цін на російську нафту оновлена. Це 47,6%. тобто навіть нижче ніж ця стеля. Чому тому що Росія змушена постійно йти на дисконти? А з однієї сторони це виглядає ну ми ж продаємо нафту у нас всі купують. Але коли ви йдете на дисконти, не слід забувати про інше економічний термін, який називається собівартість. Ось собівартість Росії нафти взагалі-то вважається на рівні 45-50 доларів за пари. Тобто 44 середня ціна там хай 6, але менше 45 – це нижче собі вартості. Тобто, ті всі обсяги нафти, про які Росія говорить, що ось ми продали, це не прибуток, це збиток, і економісти це рахують. І власне тому Росія може багато чого казати, що у них стабільна міцна економіка. Але в стабільний міцні економіки навряд чи будуть суттєво підвищувати податки і збори, як це буде у Росії з 1 січня, тобто менше місяця лишилось. Тому тут будемо спостерігати, але те, що там проблем дуже багато, і те, що якщо вони не зупинять війну, ці проблеми будуть поглиблюватися. І до речі, не факт, що вони зникнуть, якщо вони це війну, це вже факт. Пане Іване, дякую, що ви оперативно долучились до нашого ефіру і поспілкувалися. Ну зі мною, з нашими глядачами. Відповідно, вам гарного дня. Іван Уз, головний консультант Національної інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук був гостем у цій порі.